Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні рубрика наша традиційна – це підсумки тижня, а так само відповіді на ваші запитання. Я недаремно прошу вас коментувати під кожним відео, ставити ваші запитання, писати ваші побажання, тому що для мене це важливо. Таким чином я бачу, що вас хвилює. Таким чином я формую і свої оперативні зведення для того, щоб у нас була ось така заочна комунікація. Це я дуже ціную, тому на майбутнє пишіть коментарі під кожним відео. Пишіть, що ви думаєте, пишіть про все. І далі я буду, звичайно, їх висвітлювати. Отже, сьогодні є питання. Не всі, на жаль, перепрошую, але в міру можливостей буду намагатися відповідати максимально часто і на всі запитання. Поки що це раз на тиждень щоп'ятниці. Отже, переходжу до запитання. Бобан Владимирович 4735 запитує: депутати Верховної Ради коли-небудь запитають, що з Будапештським меморандумом? США, Британія, Франція повинні відмовитись від нього офіційно чи якось анулювати його. Зеленський повинен звернутися до громадян і відповісти, чому він не виконується. Бо інакше навіщо ще щось підписувати, якщо так само всі підписанти плюнуть на свої підписи і розітруть. По порядку. Перше, щодо народних депутатів. Я переконаний, що Україні потрібен сильний парламент, інституція, де будуть різні думки лунати, звичайно, які будуть об'єднані в час війни. Щодо цього не може бути жодних якихось там сумнівів, треба об'єднуватись довкола армії, довкола військово-політичного керівництва для того, щоб забезпечити результат, тому що зараз є зовнішній ворог. Це перша аксіома, яку треба усвідомити. Але, звичайно, нам потрібен сильний парламентаризм, а це означає якість депутатського корпусу. Тобто люди, які дійсно можуть бути справжніми політиками і мати, ну, скажімо, широкий, широкий кругозір, стратегічний з тих чи інших питань. Плюс парламент, який має чітку контрольну функцію за виконавчими органами влади. Наприклад, так це як це є з Конгресом США. Звичайно, і це не є панацеєю, тому що, подивіться, так, в Америці сильний Конгрес, так, можуть викликати на слухання Сенату будь-кого з представників органів виконавчої влади, міністра, керівника якоїсь агенції, ЦРУ, ФБР і так далі. Але чи це завжди допомагає і чи це коригує політику? Ну, зараз ми бачимо, що такий президент США, щодо якого не завжди це допомагає, давайте визнаємо і скажемо чесно, відверто. Тому, власне кажучи, ця інституція має зміцнюватися. Безумовно, що парламент має говорити, парламент має робити заяви назовні, парламент має ухвалювати постанови в координації з президентом, координації з Міністерством закордонних справ, які проводять зовнішню політику і втілюють її в життя. А щодо Будапештського меморандуму, я думаю, що є цілковитий консенсус в суспільстві, і люди чітко бачать, що це фактично був обман, як виявилося. Давайте говорити відверто. І тому, знову ж таки, допускати щось подібне ніхто не буде, тому що не повірить суспільству. А суспільство має розуміти і має усвідомлювати, в першу чергу люди, тому що люди воюють, тому що люди працюють на фронт, тому що люди працюють на Україну. Їм потрібно чітко сказати і подати меседж, що наші партнери будуть з нами, або не з нами, або там буде якась інша ситуація, що ми отримаємо ось такий от перелік гарантій. Зараз іде мова про конкретні речі, які точно відрізняються від Будапештського меморандуму. Наприклад, розміщення іноземних військ на території України, наприклад, закриття неба, наприклад, постачання озброєнь, наприклад, спільне виробництво, інвестиції в військово-промисловий комплекс і залучення української оборонки в ланцюжок європейського західного оборонно-промислового комплексу. Це те, що реально обговорюється. Плюс фінансування, плюс спільні навчання і так далі. Щоб Україна інтегрувалась. Для нас важливіше зараз інтегрувати, щоб на Заході, особливо в європейців, сформувалося чітке розуміння, що Україна має бути невід'ємною частиною єдиного комплексу європейської системи безпеки. Без цього ніяк, без цього не спрацює. І подальші документи мають ухвалюватись саме так, звичайно, бажано з ратифікаціями в парламентах цих держав, що не було зроблено у випадку Будапештського меморандуму. Але найголовніше, що при цьому всьому ми повинні винести урок і чітко говорити, де наші партнери готові до чогось, а де вони не готові. Тому що коли я бачу формулювання, що Захід розглядає сценарій, про це пишуть зараз американські медіа і не тільки, про те, що Захід розглядає сценарії відправки військ, допомоги Україні, там створення демілітаризованих зон, що навіть там уже пишуть про те, що війська Саудівської Аравії, Бангладеш ледь не звідки можуть з'явитися. Ну так і пишуть, ну тільки після припинення вогню або настання миру. І це сценарії, які обговорюються. Ну так це не гарантії безпеки, це те, що на майбутнє нам потрібні гарантії саме зараз. Наступне питання. Україну, значить, не можна брати до ЄС, а Словакії там саме місце. Класна організація ЄС сама себе руйнує і зжирає. Нам точно туди треба? Запитує Світлана Гальченко. А треба думати, це ж залежить від людей. У нас визначена в Конституції інтеграція до євроатлантичної спільноти, звичайно, але умови, безумовно, потрібно переглядати і розуміти, що це має бути вигідно для нас.
І ми маємо самі для себе дати відповідь. От ви, пані Світлана, ви, мої шановні глядачі, напишіть про це, до речі, в коментарях, які ваші думки. Як один із, розумієте, в ЄС дійсно точно треба тоді, коли ЄС сам для себе вирішить, що вони готові створити єдину європейську армію, дати єдині гарантії безпеки, і Україна буде невід'ємною частиною цього. Ось тоді це може працювати, і тоді нам потрібно, тому що тоді це про оборону, про безпеку і про співробітництво на найвищому політичному рівні. Ось в такому випадку так. А в інших випадках, якщо це буде стосуватися там квотування нашого і так далі, ми ж маємо розвивати партнерство, а не так, що нам будуть там Польща чи хтось інший диктувати умови, чи країни Балтії на ринку автоперевізників і так далі. Україну багато в чому бояться як конкурента, який зайде одразу на європейський ринок, має хороших розумних людей і, власне кажучи, працюють, можуть творити, можуть розвивати, можуть оборонятися. І тому багато хто, скажімо, цього боїться. Але з точки зору вигоди нам потрібно дивитись по кожному пункту. І суспільство має давати відповідь. Бездіяльність Європи проти РФ. Запитання від Ірини Ніколаєвої. Над Польщею Росія вже веде розвідку безпілотниками. Що ще треба? Далі будуть вже ракети прилітати по встановленим цілям? Не виключено. Я взагалі не виключаю, що під час навчань «Запад-2025» Росія буде там проводити навчання з тренування з іскандерами, балістичними, з безпілотниками, іншими видами озброєнь. І може статися так, що вони запустять ракету по країні Балтії або Польщі. Цілком я вірогідно можу розглядати цей сценарій. А потім скажуть, так ми випадково, ми не спеціально, і взагалі відбулася якась позаштатна аварійна ситуація, і ракета полетіла не туди. А для них це перевірка реакції НАТО. Для них це гра на міжнародній арені. Вони ж намагаються ще грати перед Трампом і сказати, дивіться, що Захід слабкий, що європейці нічого не можуть, не спроможні. Тому що Трамп має таке не дуже зараз позитивне ставлення до європейської спільноти і Європейського Союзу. А Путін це підігріває, він намагається паразитувати на цих настроях, тому цілком може бути і такий сценарій, коли якесь озброєння, щось перетне повітряний простір, щось прилетить, перевірити реакцію, як будуть діяти союзники по НАТО. Це завжди в планах Росії. А те, що зволікають, і те, що не збивають і не перешкоджають, ну подивіться, ніхто не задумувався над тим, от у нас тільки за 2-3 минулих тижні ситуація, коли Позаштатна ситуація і перешкоджання GPS-сигналу літаку голови Єврокомісії фон дер Ляєн. Потім дрон, який завадив сісти на летовище президентові Литви. Потім те, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес не зміг прилетіти на саміт коаліції охочих до Парижу через те, що у нього сталася поломка літака. Теж ще потрібно з'ясувати, із яких причин це відбулося. Це ж впливи російські. А чи поки не буде відповіді, доти Путін себе буде відчувати. І доти ставиться питання взагалі, а що таке НАТО? Це дієздатна інституція на сьогодні чи ні? Удари по НПЗ Росії. Мадяр звітує про 17 атак у серпні і запитання від Надєжди Лазоркіної. Пане Олександре, мені багато років і я багато чого не розумію. Поясніть, будь ласка, чому ми не б'ємо по їх енергоструктурі, тому що ми демократична країна. Дуже чекаю відповіді з пошаною до вас і вашої праці. Дякую вам щиро, пані Надії, і з пошаною до вас я вам відповідаю. А ми б'ємо по об'єктах, які Росія використовує як для фінансування війни, так і для забезпечення, так і для постачання. Ну і безпосередньо це ж теж надає збитки, тому що порушує нормальні ланцюжки, об'єкти військово-промислового комплексу, заводи, підприємства і так далі. Тобто ці удари завдаються. Що стосується інших, звичайно, ми діємо в спосіб міжнародного права дотримання, щоби нас не звинуватили, тому що ви бачите, яка кон'юнктура, а щоби США ще не почали говорити, що ледь не ми в усьому цьому винні. Тому так, але я вам можу сказати, що подивіться, ми завдаємо збитків доволі таки серйозних. Буквально за минулу добу Рязанський НПЗ, ще інші. І ця робота, вона безумовно продовжиться. Євген Островський. З кожним днем трампових інсинуацій США все далі від статусу світового лідера. Буде просто виробником зброї, та й не то недовго. Дійсно, США має проявити характер, має продемонструвати силу і показати, що вони готові і надалі бути лідером сучасного вільного світу. Але це неможливо зробити, якщо загравати перед Путіним, якщо поширювати фото з ним, якщо постійно говорити, що, ну, як Трамп каже, що у нас із Путіним хороші відносини, і ми можемо знову вкотре поговорити і ладнати, і так далі. Тому це потрібно припиняти. США мають зрозуміти, що на сьогоднішній день оці всі заяви про так званий многополярний мір, про що говорить Росія і Китай, і інші, це ж не просто заяви, вони дійсно хочуть перебудови. Китай, звичайно, проводить пропаганду, там демонструючи ці паради і так далі. Я не дуже все в це вірю, але реально кидають виклик. І на цьому тлі навпаки треба зближуватися з Європою, а не віддалятися. Тому що тоді Росія буде намагатися вплинути на Європу. І Європа має стати гравцем на цьому тлі. Якщо не США, тоді Європа, тоді спільно з американцями.
Друзі, на сьогодні це всі запитання, але ви неодмінно пишіть мені в коментарях. Так само напишіть, чи до вподоби вам подібний формат і хотіли би ви його бачити і надалі. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео, буду вам неймовірно вдячним. Бережіть себе і слава Україні!